У мене двоє синів. Старший син вчиться на четвертому курсі в університеті, от, а молодший закінчує 9 клас. От. Ну, я не хочу, щоб цю війну вони продовжили. Багато працівників сухої балки вже, ну, пішли на війну, і багато було загиблих. Бригада дуже виросла з 23-го року. Я хлопцям кажу, ну що, говорю, давайте по 50. Ну, хлопці були шоковані. Ну, я достав з свого рюкзака пляшку Кока-Коли, і ми випили Кока-Колу. Ну, страх — це нормально. Я отримав осколкове поранення в сідницю.
І сміх, і гріх.
І сміх, і гріх. В аеропорту через металодетектор не зможе пройти, так як він залишився.
Як себе Буде пищати.
На війні більше віриш і у Господа, ну і в своїх побратимів теж. Підходив хлопчик, питав про службу, ну, зі скількох років можна піти служити.
Це Сергій. Він командир першої мінометної батареї 3-го механізованого батальйону 118-ї бригади. Він пішов добровольцем, залишивши успішну кар'єру на підприємстві і своє цивільне життя, бо не хоче, аби потім на цю війну пішли його діти.